Роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вас вітає рій
Олешнянські отамани!
Наш девіз.
Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух!
Мені Україна болить, рве серце і душу від болю. Цей рік проминув, наче мить, та скільки ж нам битись за волю?
Мені Україна бринить, струну перемоги ладнає, і кров у наших жилах кипить, хай ворог в пеклі палає.
Моя Україна не спить, а молиться рідна до Бога. В молитвах прохання звучить. Даруй нам усім перемогу.
Моя Україна в борні, за спинами наших героїв. Ми знаємо, що не одні на цьому страшному двобої.
Моя Україна мовчить за кожну загиблу людину, і серце від болю щемить за зруйновані катом родини.
Співає моя Україна, як ніколи ще не співала, і навіть маленька дитина сьогодні дорослою стала.
Моя Україна воскресне навесні, як розпустяться вишні, бо з нами військо небесне, бо на нашому боці Всевишній.
Де Дніпро, там, де пороги, де вітер гуляє, сивочолий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя шабле, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо. А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляя долю, бойовий гопак казацький за правду та волю. Як пішли гулять в присядку, аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси, ріжуть простір крають, та казаки запорожці гопака гуляють. Тут і серпи, тут і списи, і ціпки, і ціпи, все, що під руку попало, буде їм на втіху, все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну людей не гнобили, щоб полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались, щоб чинити кривду й горе вороги боялись.
Вони захищають свою країну, під кулями ходять, але розуміють, що їх ждуть додому родина і діти. Вони просто плачуть, але розуміють, що вони не повернуться, може і так, але через біль борять свій страх. Наші слова не поможуть нікому, бо серце тремтить, вони хочуть додому, до рідної хати, де їм все знайомо, і вірять, що вернуться живими додому. Гріють їх тільки слова та підтримка. Від болю їм терпко, але вони звикли. Тримають наш край від ворожих снарядів і вірять у Бога, бо їм так сказали. Коли їм сказали «переможемо швидко», вони зрозуміли, що це неможливо, і стали бороти на всі наші сили. Борять і досі, і досі ще вірять.